Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайку, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron чотири з модом Millennium Dawn за Україну. Я не знаю, просто щось робимо, просто щось робимо. Давайте вже допроводимо. ре- Напе... Слухайте, якщо тут зробили вже якісь фокуси, напевно, вони важливі. І напевно їх краще провести. Давайте по гілці Ющенка. Ой, давайте. Знаєте, що я повністю пройдусь повністю по е, гілці Ющенка? Ну, типу, окей. Навіть якщо фокуси дають дебаф, вони ж для чогось зроблені. В деяких фокусах я справді не до кінця бачу сенсу, але вони ж для чого зроблені? Для чогось. Not paid like sense, що? Байдуже. Так, приватизація Азовсталі пройшла, пройшла вдало, вперед. Далі йду. Ну, тобто тут знову ж. Гілку Ющенка пройду повністю, якщо вже така справа. Вперед Донбас інфраструктур програм. Ви знущаєтесь. Ви знущаєтесь. Вони. Парламент знову до мене прийшов такий, о, а давай збільшимо витрати. Ну ого, і це багато, це на мільярд. Це аж на мільярд. Вибачайте, ні. Я вибачаюсь, але ну ні. Аж на мільярд. І до, о, я знаєте про що забув? Повністю забув. Засуджую себе за це. Я забув руйнувати вплив. Атакувати руснявий вплив і підвищувати свій вплив. Вперед, і ми інфраструктуру. Давайте інвестиції в шахтарські компанії. Чому це не при... Це має приносити мені. Коротше, це так дивно. Це має приносити мені гроші. По-хорошому. <laughs> Так, е, в мене вилетіла гра. Я перезавантажився. Я... Так, що ми тут? А, тут дорогу не побудували. І поки я пам'ятаю, атакуємо руснявий вплив, підвищимо в свій вплив. Так, структура готова. Інвестуємо в шахти. О, ого, дивіться, що мені дають. Мені дають тут щось взяти. Ну, ви знущаєтесь, ну блін, ну серйозно. Парламент. Наскільки це збільшить мої витрати? Це майже на мільярд збільшить мої витрати. Ну ні. Не можна бути витрати, коли у вас дефіцит бюджету. Хто вас вчив економіці? Хоча б трохи, ну типу, можна хоча б трохи розуміти, що у нас відбувається. Ми навпаки, маємо зменшувати витрати. Ого. Так, або ми субсидії фермерам даємо, що десять відсотків, нуль цілих один відсоток від В В П додаткові витрати. Або ми один раз платимо сімдесят один мільярд, що збільшить взагалі на десять відсотків весь наш борг. Або даємо сімдесят один мільярд. Який це жах, який це все жах. Ой, це гроші. Це гроші забере. А це? І це гроші забере. Не беремо, не беремо нічого. Так, інвестиції в шахті закінчились. Зробили. Ой, і тут є проблема. Що ось по цим фокусам ми обмежені, поки в нас за єдину Україну. Ну окей, давайте візьмемо ці всі фокуси. Тут ми зб-, а-а-а, збільшимо витрати на армію. Який жах, це все жах. Так, військова доктрина є. Поїхали далі. Національну гвардію беру. Так, знову підвищимо свій вплив і руйнуємо руснявий. Я не знаю, як можна настільки сильно заповільнити гру. Як можна її зробити настільки повільною? Система Check and balance. Ваг проти ваг. Так, зачекайте, а вдруг це дасть мені якісь бонуси? Там просто сам події, там написані результати, тут тільки події якісь будуть давати. Ну окей. Ну, це цей фокус сім днів іде. Як довго йдуть ці сім днів, я не можу. Що вони, цей мод, що, що він зробив з грою? Так. У. Нам дадуть політичну кризу, шторм has begun. Почався шторм. О, а це в якомусь плані, напевно, хорошо. Референдум про зміну конституції. А, this is better, да. А може ми зараз... Може з самого початку треба було в цю ліку, вона нам дасть якісь зміни в правлінні нашому. Ну, зараз подивимося. Ага, дестабілізація на півдні. На південному сході. Опозиційна платформа за життя. Чому? Це... А, чи це навпаки нормальна опозиційна платформа за життя? Просто я зараз все, що називається опозиційна платформа, типу, <laughs> це щось погане в сучасному українському політикумі. Так, Україна дві тисячі. Референдум про зміну Конституції. Що він нам дасть? А він дає бонуси. А, ні. Він зменшує про вестернів, про західні сили. Мені це не подобається, тут також. Ось push for reforms. Чому? Окей, давайте далі. Ні, просто якщо є ці фокуси, їх треба пройти, напевно. У нас якісь перемовини провалились. Так, референдум on Constitution є. Ну, а ти даєш мені політичну силу і стабільність. Західні олігархи якогось біса тут. Окей, я просто пройдусь по фокусам, які нам тут пропонують. Без жодної загальної оцінки, але... Мілі... Коротше, мені, мене щось лякають ці проце... протести. Start the supre... Так, мене... Мене протести лякають дуже сильно. Що, що відбувається? Якого біса? Зараз дві тисячі третій рік. Що ви хочете? Якщо в мене Ющенко не стане президентом. Якого біса? Якого біса в нас повстання починається? Ей! Серйозно? Ви знущаєтесь наді мною, якого біса? Чому зараз? Чому це почалося? Е, теоретично можемо зробити п'ятнадцять танків. БТРки можу собі дозволити. І шість БТРок. Вперед. Як тільки можна буде, одразу їх дістаю. Якого це біса? Якого біса? Якого біса? А, а. Що з цим модом не так? Ні, ну що? Ну що, ну я не хочу. Чому зараз? Я ще... Я навіть по реформу тут не пройшов. Якого біса у нас навіть... Мені здається, я десь щось пропустив. Скоріш за все, десь було щось. Тут просто так багато всього. Тут просто дуже просто загубитись. Якого біса я... Я програв? Просто в мене навіть армія не підготовлена узагалі. Що? Русняву допомогу? Ні. Якого біса ми маємо просити у русні допомогу? Якого біса тут взагалі відбувається? Я не розумію. На Wi-Fi вивчай. В цього моду проблеми. В цього моду об'єктивні проблеми. Push for reforms. Я реформи навіть не встиг провести. Чому? Чому одразу все почало летіти просто незрозуміло куди? І це якось неправильно, бо я йду умовно історично, і воно не мало зараз все вибухнути. Може, десь рішення були, які я не помічав. Давайте на автосейв. Просто ще з таким повільним часом це все виправ... А, це жах. Просто я пам'ятаю, що до цього В попередніх версіях там було щось типу про стабільність і так далі. Це національний борг? Це жах. Скільки ми витрачаємо на один і вісім мільярд на виплату борга, коли починали з дуже маленької суми. Тут нема рішень і можливості зупинити повстанців. Може, ось тут promote Western. До речі, на. Але мене вже нічого не врятує, як я розумію. Там у нас починаються проблеми. Було б в мене хоча б трохи танкових військ, це б мені б дуже допомогло. Хоча б трохи. Але навряд чи мені щось взагалі допоможе. А, ось, до речі. Опозиційна платформа за життя — це якраз таки західний шлях. Тут як мінімум підписано. Western Outlook. Та якого біса все? Типу, громадянська війна? Типу. Хоча ми всі з вами знаємо, що не громадянська війна. Окей, спробую встигнути зробити тут двадцятку танчиків, п'ятнадцять танчиків. Просто якого біса? Можливо, треба було активніше зменшувати руснявий вплив. Push for reforms? Да, да. Щось мені ці реформи не дуже допомагають. Парламент. Якого, якого біса полетіла повністю Донецька область? Або допомогти кампанії можна, або нехай кампанії уходять, заборговані кампанії. Та я... Окей. Що мені вже нема чого втрачати? О, великий шовковий шлях. Коротше, Китай. Китай щось робить. Давайте, будь ласка, двадцятку. Мені треба, щоб ви двадцятку дали. В них не так багато військ, і вони їх не поповнені. Вони в них взагалі не поповнені. Та ви знущаєтесь. Вони просто ставлять перед фактом, що ми з базових цивільних... Коротше, просто, збіль... просто нам збільшують витрати, як будто в нас зараз нема проблем. Ми маємо зменшувати витрати і виходити з дефіциту. Вони нам збільшують витрати. Все, вам кінець. Я вас рознесу. Я вас по-справжньому рознесу. Наші танчики впораються. Бо в них навіть постачання... Ой, в них навіть спорядження нема. Все, вперед. Да, да, вперед. Ви ж максимально агресивно, чого ви стоїте на місці? Вперед. Я сказав максимально агресивно, значить максимально агресивно. Я не здаюсь. На тебе. Заборона. Коротше, байдуже. Беру фокуси. Йдемо в Харків. Звільняти. Особисто ти їдь в Одесу, а ти їдь в Одесу другої провінції, все вперед. Чому мене стримати? Я вже ж збільшую витрати жа. Мені так та. Ізмаїл обов'язково. А тут в куб. В сенсі ви не можете впоратись. Зараз впораєтесь? Ну, вже з... А вже з Одесою ми розібрались? А-а-а. Знову фермери хочуть зменшити податки. Окей. У нас би занадто маленька підтримка фермерів була, якщо б я погодився. І Харків. Все. Всіх розставив. Вперед. Але а вже ж мені так. Руйнуємо руснявий вплив, підвищуємо наш. Але ж, а вже ж мені нічого робити, так? Ага, нічого. Який бред. Який це бред. Мені не... А, мені не... нічого не дають змінити толком. Мене це дратує. Так, про соціаліст. Арест Тимошенка. Та нехай. Чому зараз? Чому в другому терміні Кучми?
Йде арест Тимошенко. Щось вони плутають. Я їм, я, я інфраструктуру тут відбудував, Азовсталь зробив, приватизував, все. А вони все по ітогу позабирали. Якого біса разом з областями забрали? А, гра щось плутає. Мене дратує ця гра вже. Цей мод. Можливо, я десь помилився. Давайте. Про мод американський. Поширюємо американський вплив на нас. Знаєте, американський вплив не звучить як щось жахливе. Ми два... Скільки ми два мільярди борги? Це дуже тупо, що борги збільшуються в геометричній прогресії. Типу, борги збільшуються в геометричній прогресії. Це тупо. Реформа Беркута. Це якось... Мені, напевно, сюди треба вийти. Це взагалі якийсь бред, нащо давати ось ці фокуси, які явно жахливі. Коротше, це такий бред, все я не знаю. Я не до кінця розумію цей мод. Коротше, спонсори. Ось, ось спонсори. Спонсори, дякую вам за перегляд. Також посилання в описі ви можете знайти та придбати мою гру. Якщо ви її придбаєте, залиште рецензію, будь ласка. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто дайте її до бажаного. Що ж, якщо хтось також хоче мене підтримати, ви можете це зробити так само, як це роблять мої спонсори, ніки яких ось тут на екрані ви можете побачити. Е, також донати в посиланні в описі доступні, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!